Німкеня запитала у мене про Маріуполь: це тепер Росія? Я сказала: ні. Маріуполь – українське місто. Він зараз в окупації. Росіяни його спочатку розбомбили, а потім вкрали. Але це місто не належить їм. Воно належить Україні. І тут вона мене розбомбила, як росіяни моє місто. Вона сказала: а маріупольці, з якими я тут спілкуюся, кажуть, що це вже Росія. І росіяни місто відновлюють. Я зараз тимчасово живу у маленькому німецькому містечку, де зараз є люди з Маріуполя. І ті, кого знаю, патріоти України. Можливо, є й ті, кого я не знаю. І вони видають бажане за дійсне. Можливо, вони сформулювали по-іншому, але мені переказали так. Я особисто бачила, як росіяни знищили моє місто. Бачила мертвих людей, спалені машини, чорні будинки та великі мертві зони вулиць та дворів. І це було не найстрашніше. Найстрашніше, що нас не просто вбивали. Нас перед смертю перетворювали на безсловесних худоб. Російські військові свідомо позбавили нас елементарних людських умов. Вони обстріляли та знищили всю інфраструктуру міста. Ми жили без води, світла, газу, їжі, зв'язку, інформації. Гірше, ніж у концтаборі. Ми не могли помитися, поїсти, зігрітися, випити зайвий ковток води. Люди вмирали не лише через бомби та снаряди, а й від голоду, хвороб, самотності. Пекельне життя здавалося настільки страшним і нескінченним, що його переривали самі. Вішалися у порожніх квартирах, стрибали з балкона, виходили під обстріли. Російські солдати загнали нас у підвали, де було темно вдень та вночі. Ми виживали в цих підземеллях, під мерзенні металеві звуки, які зводили з розуму. І вилізти з підвалу на двір з кожним днем ставало все страшніше. А коли хтось таки виходив назовні, то повертався не завжди. І якщо повертався, то у зміненій свідомості. Тому що побачити той жах, на який росіяни перетворили Маріуполь, і залишитись нормальним було дуже важко. А тепер я хочу запитати, як може місто, яке розстріляли, розбомбили, роздерли росіяни, над жителями якого вони знущалися і свідомо перетворювали їх на тварин, позбавляючи навіть примарної надії вижити, як може це місто належати Росії? Ще раз. Це місто знаходиться в окупації. Його відібрали насильно. Рашисти, на прикладі Маріуполя, хотіли показати, що так буде з кожним містом, яке чинить опір, і свідомо руйнували квартал за кварталом, будинок за будинком, життя за життям. Я дуже сподіваюся, що це просто труднощі перекладу та розуміння. Так, і я, звичайно, пояснила все це німкені. Як спромоглася.
Але, як можливо так перекручувати події? Не можу заспокоїтися. Автор тексту Надія Сухорукова.